Косить, а в мене нема коли.
Що, що?
А мені нема коли косити.
Ще не зробили ставочок і тут ще не зробила порядок. А до нас завітали отакі красуні. Дивіться. А ну зараз покажу вам. Гляньте. Тут дві разом сидять. Водичку треба налити. І там воно. Воно одна і воно друга на камнях. На каміннях. Да, Володь?
Мгм, Да, Люда, да. Ква-ква.
<laughs> Тебе настрій гарний.
Я ж тобі заказав того. Є надія.
Сьогодні на дворі пасмурно, такі хмарки, але тепло на дворі. Пройшов вночі дощ, такий гарний дощ. Вже відцвітаються наші рябчики, а тут у мене кущ. І ось вилазить вже ось красунчик. А чого тільки один? Може тут де? Ні, немає. Поки нема. А, ось ще один, дивіться. Воно, бачите, ось, ось. Ще один вилазить. Я так люблю тут кущі. Вони такі гарні, так прикрашають. Бачите, ось один, ось другий. Спар... Спаржа на них говорять. Отакі. Бачите? Спаржа. О. Це ось зробили роза плетуча. Кинули туди нагору, бо їй тут тісно. Але щось жовте таке листя на ній, що їй не фатає. Щось не фата, треба загуглити. А тюльпани вже відцвілися. Ще пішли дощі. Ось такі ось красунчики. Ця ось троянда гарна. А ця, думала, пропала, але і ця, і ця всі троянди. Що саме головне, ми виписували троянди по Фейсбуку. Подивилась Сніжана і виписали. Думала, що не приймуться. Такі невірні саджанці прислали. Я не знаю, які будуть троянди, але саджанці прямо невірні прислали. І чорні якісь. Але, дивлюсь, прийнялися. То, може, гляди, гарні рози будуть. Хоча зараз я вам покажу.
Якісь недобросовісні, бачите, воно чорні стебла. І оце такі прислали. Воно, бачите, треба кущ той прибрати коло троянди. І ось, о, я думала, що і ця не приживеться, все вже після. Треба прибирати усе коло. Але подивіться, чорний стовбур, вверху чуть-чуть стовбуку зелене. Але я так поливала, думаю, може буде. Прижились. Побачимо, гляди, гарні будуть. А як не гарні, то такі, які будуть. Ось дивіться, як яблуня, як наречена. Цвіт на цвітові. Звичайно, опаде все лишнє. Яблуня зна, скільки їй потрібно. А на абрикосі, воно абрикоски є. Але був морозець, і віточки, дивлюсь, трішки прихватило. Бачите, воно пов'явші такі. А абрикоски висять. Я зараз покажу ближче, дивіться. Ай, о, бачите, абрикоски воно є. Щось буде. Ніби бджоли не літали. Так захворів був цей жуть у нас. Ось їсть пірій. Але прокололи його, я яйцем заливала. Він вже був геть ніякий. Ожив. Я, звичайно, як хворіє собака, не хоче їсти, я заливаю яйцем. Розколочую і яєчко потрошечку, потрошечку і п'є. Ось так. Ось так. Морозець був один раз у нас, приморозок такий. Але ні квіти, нічого. Оце тільки дивлюсь на абрикосі, де-не-де ніби підмерзло. Ось така у нас зараз погода. Розсаду сьогодні побризкали від чорної ніжки, бо щось дивлюсь, мені вона геть не подобається, моя розсада в ящичках. В парнику ще більш-менш. А тут там білим цвіте яблунька, а тут гляньте, яким розовим таким. Гарний, гарний такий цвіт. Тут тюльпани різні. Різнокольорові, але вже повідцвіталося.
Повіться, ось скоро вже лілія викинула, цвіт викидав. Розочки ми підв'язали. Ну, ось так. Цей кущ гарно перезимував, а там воно сонечко за хмарками виглядає. Жуть, пішли. Пішли, мій хороший. Пішли. Оце хотіла вам показати жабки. Спекла сьогодні хліб, накрила, консерву зробила із хам... А як же ж? Ні, не салака. З другої риби якоїсь. Забула, гля. Мойви, мойви. Борщ зелений зварила і коржі з сиром соленим і з кропом напекла. Оце таке сьогодні готувала. А це Володя каже, я кажу, треба водичку вибрати із ставочка та налить чистеньку. А тепер і не знаю, може додати сюди. Воно ж жаби люблять болото. <laughs> Володя, жаби ж люблять болото.
Да, да, Люда. І оця наша сусідка теж.
Ну, ось таке. Ой, розбігався, розбігався, тут травичку поїв трішки. Пішли, пішли. Ось камінчик треба прибрати. Володя тут сьогодні покосив. Ой, позгрібав. Пішли, жуть, пішли, маленький. Тут у нас батут стояв. Дітки стрибали, внуки приїжджали, приходили. Прошлий рік. І геть трави не стало. Тут така трава у нас була гарна. Тут ось є, але теж в цьому році трошки підсипала я земельки на цю траву. Плиткою Володя не хоче виложувати доріжки. Каже, ми на природі живемо, для чого нам плитка? <laughs> Ну, може й так. То це. Оце так. В цьому році так цвітуть яблуні. В тому році багато було яблук, а в цьому році ще більше цвіте яблук. І що саме головне, саме зараз тихо, тепло і бджіл повно. Гудуть на яблуньки вишеньки. Ой, і на вишеньках, і на яблуньках. Вишеньки вже відцвіли.
А яблуньки цвітуть. Ще такі, звичайно, зайвий цвіточок опаде, яблучко якесь, не якесь, а багато виросте й відпаде. Але цвіт, як на наречених. Бачите, бджілка трудиться. Воно літають, літають. Ось дивіться, ще одна. Гляньте, як трудівниця. Ну, ось так.